Добрий день, діти! Я рада вас вітати. Щастя і добра вам сьогодні побажати. Сьогодні, діти, до вас на заняття я завітала не одна. А хто зі мною прийшов, здогадайтеся, відгадавши мою загадку. Слухайте уважно. Вірний друг у мене є. Мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, це розбишака? Знають всі, що це хто, діти? Вірно, це собака. Так, діти, сьогодні на заняття я прийшла зі своїм домашнім улюбленцем. Це моя собака. Це мій друг, не дарма в народі кажуть, собака – друг людини. Познайомтеся, мою собаку звати Тіна. Як у кожного з вас є ім'я, Тіна – це її кличка. Вона дуже добре знає свою кличку. Я піклуюся про свого домашнього улюбленця. Кожен день я її годую. Ми з нею разом гуляємо на вулиці. В неї є улюблені іграшки. Вона дуже любить зі мною гратися. І сьогодні, діти, я пропоную вам поговорити про наших домашніх улюбленців, про тварин, що живуть поруч з нами. Діти, скажіть, а з вами живуть домашні тварини? Так? А назвіть їх. А яка в них кличка? Добре. Тож ці тварини, діти, що живуть поруч з нами, доставляють нам багато радісних хвилин. Вони прив'язані до нас, так же, як і ми до них. Як ви гадаєте, то що потрібно робити, щоб вони нас любили? Так, вірно, потрібно годувати їх, прибирати за ними, купати, проявляти до них увагу, гладити, гуляти з ними, гратися. Все вірно, так. Діти, сьогодні я підготувала для вас відеоролик про домашніх улюбленців, про собак. Отож, дивіться і слухайте уважно, буде дуже цікаво. Собака – вірний помічник людини з давніх часів. Вона першою прийшла до нього з лісової хащі і прийняла його заступництво.
Це було дуже давно. Первісна людина жила в печері і постійно боявся за своє життя. Він прислухався до кожного шереху та незнайомого звуку. Не підкрадається чи звір, чи ворог. А собака чує те, чого не чує людина, відчуває запахи, недоступні для людського нюху. Знадобилося тисячоліття, щоб собака забула дикі звички і стала вірним другом для людини. Людина приручила собаку вартувати будинок, гавкати, подавати сигнал тривоги, допомагати на полюванні і захищати худобу. Всюди, де живе людина, поруч з ним собака, вірний друг. По снігам тундри біжать їздові собаки. Вони перевозять різні вантажі. Собака полегшує важку працю чабана. Добре вимуштрований пес по знаку чабана відганяє відсталих тварин. Заверне наліво, направо отару овець, попередить про незнайомця або звіра. Людині, яка втратила зір, собака-поводир якби замінює очі, проводить додому і на роботу, оберігає в дорозі. Є собаки-пожежники та рятувальники. Вони знаходять в диму і вогні постраждалих і виносять їх із небезпечного місця. Собака допомагає знайти злочинця по запаху. Діти, а ви знаєте, як потрібно доглядати за собакою? Зараз я вам розповім, слухайте уважно. Собаці слід виділити її територію. Місце повинно утримуватись в чистоті. Потрібно мати миску для води і для корму.
Необхідно мати предмети догляду, такі як гребінці, щітки, нашийник, повідець, для вигулу намордник. З собакою потрібно дуже багато часу гуляти, гратися. Для цього у собак є іграшки. Ось, наприклад, улюблена іграшка моєї Тіни – це м'ячик. Вона дуже полюбляє гратися з м'ячиком. І якщо ви будете піклуватися, достатньо часу гуляти, гратися зі своєю собакою, то ваша собака буде любити вас і буде вам віддана. А зараз, діти, я пропоную вам трохи порухатись. Давайте з вами виконаємо руханку. Повторюйте рухи за мною. Ну що, готові? Розпочинаємо. Вийшов песик на грядку. Кличе діток на зарядку. Руки вгору піднімайте і швиденько опускайте. Нахиляйтеся як слід. А тепер поприсідайте. Швидко втому проганяйте. Раз, два, три. На доріжку дружно робимо пробіжку. Притомилися? Сідайте та усі відпочивайте. Ну що, діти, продовжимо наше знайомство з домашніми улюбленцями. А про якого домашнього улюбленця я хочу зараз вам розповісти, здогадайтеся, послухавши ще одну мою загадку. Слухайте уважно. Лохматенький, вусатенький, лапки м'якенькі, а когтики гостренькі. Про кого ця загадка, діти? Так, вірно, це кіт. І зараз, діти, я хочу вам розповісти про таких домашніх улюбленців, як коти. Отож, слухайте уважно. Кішки – це домашні улюбленці людини. У кішки дуже тонкий слух. Вона чує найменші шерехи, які виробляють миші, а потім повертає вуха, як супутникові антени, і точно відзначає, де ховається здобич.
У кішки дуже хороший зір. Котяче око можна порівняти зі світловідбивачами машини. У кішки навпівтемряві можна помітити зеленкуватий відблик у очах. Кішка правильно відзначає відстань до предмета. Незважаючи на гарний зір, в повній темряві кішка нічого не бачить. І тоді головним органом почуттів стають вуса. Завдяки ним кішка відчуває найменше коливання повітря і може впевнено пересуватися в темряві, не зачіпаючи навколишні предмети. Кішка дуже чистоплотна і часто вмивається. Але вона вилізує не стільки свій бруд, а скільки свій запах. Всі кішки мисливці. Вони полюють із засідки. І якщо здобич відчує запах кішки, то кішка може залишитися без здобичі. В Лондоні кішки працювали на пошті, рятуючи газети і листи від гризунів. За це вони отримували зарплату у вигляді смачного обіду. Кішка – хороший лікар. Вона лягає на хворе місце людини і біль минає. Але люди, які люблять котів, не замислюються про те, яку користь приносять кішки людині. Вони просто люблять цю красиву, граціозну тварину. Діти, хочу познайомити вас з правилами догляду за кішкою. Кішкам необхідно стесувати кігті. Отож для цього в домі повинна бути кігтеточка. Для догляду за шерстю кішки використовують спеціальні щітки та гребінці. Це добре впливає на самопочуття кішки, служить для масажу і дихання шкіри. Потрібно мати миски для води та їжі, які необхідно регулярно мити.
Дорослу кошку потрібно годувати 2-3 рази на день, а маленьке кошеня частіше. Кажуть, що про людину можна судити по тому, як вона відноситься до тварин. Діти, а як ви розумієте цей вислів? Подумайте. Так, вірно, добрі люди ніколи не образять беззахисних тварин і завжди про них піклуються. На жаль, нерідко, діти, буває таке, що люди беруть в будинок тварину, кішку або собаку, а потім безжально викидають її на вулицю. На жаль, люди не завжди гідно поводяться по відношенню до домашніх тварин. Плата за зраду людини – дикі та небезпечні зграї собак. Пам'ятайте, ми у відповіді про тих, кого приручили. Ну що, діти, пригадайте, хто до нас сьогодні приходив на заняття? Так, подивіться, до нас сьогодні на заняття приходила моя домашня улюблениця, моя собака. Як її звати, запам'ятали? Як її кличка? Так, вірно, це Тіна. Це її кличка, да, Тіна? Скажіть, діти, а що ви цікавого дізналися на нашому занятті? Про кого я розповідала? Так, вірно, про наших домашніх улюбленців, про собак та котів. Що ви, діти, запам'ятали? Так, що про наших домашніх улюбленців потрібно обов'язково піклуватися та любити їх. Так же, як я люблю свою Тіну. Ну що, діти, а зараз я хочу з вами попрощатися. І Тіна з вами прощається. До нових зустрічей, до побачення!